Марк, ще тобі нагадую. Пам'ятаєш, да? Я, до речі, з кінця, бачиш, отак з кінця мені щось зручніше. Скопіювала. Перекладач я вже приготувала. Бачиш, в мене там вже натиснула на посилання, вставила в перекладач. Тільки, бачиш, отакий великий перекладач, бо там є така якась версія, що якщо ти там будеш виділяти, то воно не буде тут з'являтися. А тобі треба такий перекладач, щоб ти міг знизу натиснув Look і повторив.
Look.
At, до речі, всі маленькі слова теж, бо at ти не знав, як читати. Знов натиснув At.
At.
Оце слово.
Where.
Where. Марк, і ще ж тобі треба знати переклад. Ось тобі where. Ось тобі переклад. Where – це де. Можна на український. Where перекладається де. Is, до речі, перекладається є. Але ну, воно, бачиш, якось дивно. Де є це? Ми так не говоримо. А вони говорять. І треба знати, як перекладається is. Перекладач, ну він так художній, ну так гарненько перекладає. Ну, що тут ще it's, теж послухай. Ну, я не впевнена, да, бо це скорочена форма. Тут буде it окремо і is. Ну, це можеш залишити. Якщо ти не прочитаєш, я тобі підкажу. It's, in є, да? In є.
In.
The теж буде. The, не забувай язик на зуби.
The.
Парк дуже просте слово. Тобі на наступний раз читати Look at my photo і перекладати. Подивись на моє фото. Тому звертай увагу на... Якщо в мене, бачиш, щось тут наклацала, то там на горі там є кругленька стрілочка і там ще дві такі стрілочки. О, ось вони, кругленька. І я на цю. І воно повертається, як воно було.